Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Безпека у метрополітені. В Україні метро є у Києві, Харкові та Дніпрі. Вестибюль метрополітену обладнано пропускними пунктами, автоматами та касами для продажу проїзних документів. На видноті розміщено схему метрополітену. Вона допомагає визначити, як доїхати до потрібної станції і де слід зробити пересадку. У вестибюлі завжди є черговий або чергова. За потреби можна звернутися по допомогу. Правила поведінки у вестибюлі та на ескалаторі. Придбайте проїзний квиток у касира чи в автоматі. Коли на пропускнику загорілося зелене світло, проходьте до ескалатору. Ставайте на ескалатор, одночасно беручись правою рукою за поручень. Стійте справа, проходьте зліва. Якщо між вами та іншим пасажиром попереду нема вільного місця перед виходом з ескалатора, станьте лівіше. Не затримуйтесь на виході з ескалатору. Правила поведінки на платформі й у вагоні метро. В очікуванні поїзда на пероні збирається чимало пасажирів. Чемна і спокійна поведінка – запорука безпеки. Не можна заходити за обмежувальну лінію на платформі. Заборонено також грати в рухливі ігри. У вагоні метро треба сидіти або стояти, міцно тримаючись за поручні. Якщо у вагоні відчувається запах диму, слід негайно повідомити про це машиністові. Для цього в кожному вагоні є кнопка зв'язку. У разі виникнення небезпечної ситуації в метрополітені необхідно виконувати всі вказівки машиніста або чергового по станції. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!